Вітаю! Нещодавно світ вразило фото оголеної Меланії Трамп, яка вже готується стати першою леді Сполучених Штатів. Втім, навіть у одязі вона викликає шквал критики як у дизайнерів, так і пересічних громадян. Це засвідчує, що дрес-код першої леді повинен бути особливим, але яким саме? Модним, діловим, розкішним чи стриманим. Чи дозволяється тут індивідуальність та власний смак? Про це сьогодні говоримо з дизайнером Катериною Лукашик. Це відкрита студія. Мене звати Тетяна Іванська. Розпочинаємо. Ну що ж, ми вітаємо українського дизайнера Катерину Лукашик у відкритій студії. Дякую, що ви до нас завітали. Сьогодні будемо говорити про таку жіночу, скажімо, тему, обговоримо стиль інших жінок. Але перед тим, як розпочати, в мене у відкритій студії є два типи питань. Особисті і питання безпосередньо по темі. З яких би ви хотіли розпочати?
Доброго дня, дякую за запрошення. Звісно, хочеться з особистих, напевно, спочатку.
Е, давайте. Е, перше питання коротке. Бавовна чи шовк?
Шовк.
Що має бути в гардеробі кожної жінки?
В гардеробі повинен бути базовий гардероб, як то сказати, що складається з костюму. Має бути жакет, спідниця, сукня.
В будь-якої жінки?
Так, і блуза.
Навіть якщо вона не працює десь в офісі чи...
Якщо ми говоримо про базові речі, якщо в нас є вони в гардеробі, нам завжди є що одягнути. Це дуже добре.
Угу. А чого б ви на себе ніколи не одягли?
Ніколи.
Ніколи, ніколи.
Напевно, такий дизайнерський одяг пафосний, да, коли роблять просто для шоу, то він мені не подобається.
Угу.
<laughs> Такий я б не одягнула.
А можете сказати своїй подрузі, от відверто, зніми цю річ, бо вона тобі не пасує, чи промовчите, щоб не образити?
А, звісно, скажу.
Ви заміжня, ви собі весільну сукню шили, шили самі чи малювали як дизайнер?
Сукню я собі купувала. Була така традиція, що шити собі не можна, якби я її повірила і купила сукню, хоча розумію, що можна було і шити.
Добре, мода в Україні для вас це?
Мода – це створення нових ідей.
Угу.
Нових ідей, нових технологій і насамперед краса, краса жінки. Це все має робитися для краси.
В Україні це все є?
В Україні немає виробництва тканин. Якщо будуть виробництва тканини, виробники, да, заводи, Украина може стати столицею моди, навіть номер один.
Угу.
Все залежить від виробництва тканин.
Добре, тепер давайте перейдемо все ж таки до розмов про перших леді, тому що ми сьогодні говоримо про їх стиль. Ми дивимося на них, весь світ дивиться на них по тому, як одягнена перша леді, по тому, як вона себе поводить, оцінюють і дії президентів, і їхні, ну, і складають, власне, враження. Як би ви охарактеризували стиль Меланії Трамп, тому що зараз, після того, як Трамп переміг на виборах, всі одразу почали постити її фото- фотографії, коментувати ще щось. Як би ви охарактеризували її стиль?
Звісно, Меланія Трамп після вибору президента, до неї <clears throat> було багато уваги. Це третя дружина його. І що можу сказати, що вона модель, і в шістнадцять років стала професійною моделлю, і, звісно, у неї стиль голлівудський. Вона дуже красива, сексуальна, у неї є все як для жінки.
Угу.
Но так як вона зараз перша леді, їй потрібно звернути увагу на діловий стиль. Но ми вже бачимо, як він у неї з'являється, як вона дотримується, да, його.
Угу.
Але в цілому у неї голлівудський стиль. Це той стиль, ем, яка, як авторитет, да? Тобто коли кожна жінка хоче бути красивою, виглядати красиво. Але такі відкриті речі все-таки вони мають мати свою доцільність, треба знати, коли можна що одягнути.
А як би ви, от якби ви були її стилістом, що б ви порекомендували їй одягти на інаугурацію?
Звісно, це має бути сукня, сукня в підлогу, можливо, з цікавими деталями або з там, брош. Просто це має бути класична сукня, силуетна по фігурі в підлогу, але має бути деталь, яка має, наприклад, підкреслити або звернути увагу, там, брош красива.
Угу.
Тобто так вишуканість має бути.
А перша леді е, має право одягати костюм брючний?
А, <laughs> як сказати?
Чи це, чи це моветон?
Костюм брюч не одягають усі леді, перші леді, напевно, вони вибирають зручність.
Угу.
Тут сказати, як мають чи не мають, ем, ну, важко так, да, судити, бо насамперед одяг, він має бути на, на першому плані, але не, не, не головне питання.
Угу.
Головне, що вони вирішують, що вони роблять. Одяг не повинен привертати багато уваги. І костюм, я гадаю, що він може бути. Хоча я за сукню, але костюм він зручний.
Ну, але ви от коли дивитесь е, новини, ви як дизайнер звертаєте увагу на те, в чому одягнені політики і перші леді?
Звісно, звертаю велику увагу. Мені дуже подобається, коли перші леді, відомі люди одягають сукні. Коли одягають дизайнерський одяг, він цікавий, видно, що він розроблений фахівцями, стилистами.
Угу.
Він, ем, мені подобається, що, це, що велику зараз увагу звертають на дизайнерів одягу.
А якщо порівняти е, першу леді, е, яка була до цього часу, наприклад, Мішель Обаму і е, Меланію Трамп, є щось між ними спільне в їхньому стилі? Чи, можливо, е, навіть Меланія щось буде переймати у Мішель Обами?
А, Мішель Обама, так, у неї завжди був стиль витриманий, як для леді.
От навіть тут вона в, корот, в короткій такій сукні літній, та, але доволі так гармонійно, як на мене.
Мені вона подобається, вона завжди використовувала цікаві фактури тканин, гарні відтінки, які їй пасують. Бо для мене насамперед жінка, вона має бути красивою і правильно підібраний колір і фасон. У неї завжди це спостерігалося, вона завжди була красиво одягнута і красиво, приємно подивитися.
Угу.
І зараз я гадаю, що навіть на прощальному такому якби заході, коли вона передавала, ем, як би сказати, наста-,
Як, як, як права першої леді, так?
Так, то вона також прийшла в дуже красивій сукні, всі говорили, що вона була як голлівудська сукня. Вона достойно передала, гідно передала.
Ну, але тим не менш, ця сукня була е, не якась, як ви кажете, як з дизайнерських речей, яких б ви ніколи не одягли. Але тим не менш, потрошечки повертається і ось такий, те, що можна назвати гламуром, так?
Так.
І е, Карла Саркозі так трошки одягається, і Меланія Трамп. Вони можуть це ввести в моду? Як ви думаєте, підуть на це перші леді, щоб одягатися якось більш яскравіше?
Так. Так, вони, так, я згодна, вони зараз дають виклик, так як вони моделі, обидві моделі, і перші леді, на них звертається велика увага, і вони красиві. І кожна жінка хоче бути красивою. Я гадаю, що будуть е, наслідувати, будуть одягати одяг класичний, але все рівно будуть е, робити, прикрашати деталями, робити більш такий сексуальний підхід, але не в плані відвертості, тобто не буде відвертого одягу.
Угу. А як вважаєте, одяг може впливати на ставлення виборців до президента чи до кандидата в президенти? Одяг першої леді?
Звісно. Звісно. Він має бути, викликати довіру. Тобто він має бути комфортно, для комфортно для нашого ока, отак сказати.
Угу. Тоді, можливо, Хіларі Клінтон підібрала неправильний одяг? Чому вона програла? Ну, я зараз задаю не до як політолога, звичайно, політолог би тут дав більш розгорнуту відповідь, чому іде і про систему виборів в Сполучених Штатах, але давайте оцінимо ще Хіларі Клінтон.
Да. Я згодна, що одяг, ну, там мені все подобається, вона досить також стримано виглядає, красиві костюми підібрані також фахівцями, стилистами. Ем, ну, вона викликала довіру, в неї був, як сказати, шаг чи шанс ем, отримати навіть перемогу. Тому
Зараз ми говоримо про одяг перших леді, про те, як одягаються відомі жінки в світі. Продовжимо через секунду. Ми повертаємося до студії. Молодий дизайнер, український дизайнер Катерина Лукашик. В нашій студії говоримо сьогодні про стиль перших леді. Вже обговорили ми Меланію Трамп, яку обговорює світ, об, е, говоримо про і Мішель Обаму, і хто як одягається. І навіть обговорили ми, як одягалася Хіларі Клінтон. І є наш канцлер Німеччини Ангела Меркель. Як ви її стиль оцінюєте? Він е, менш жіночний, правда ж? Але тим не менше, це що, це така спеціальна недбалість? Чи все ж таки з нею працюють дизайнери чи стилісти?
так, я впевнена, що з нею працюю. Це дуже ходять плітки, що дійсно одяг занадто класичний. Я гадаю, що у цієї людини насамперед питання є вирішення певних питань. Одяг вона вибирає просто по зручності. Людина поставила для себе пріоритет, як кожен, ми маємо право самі вирішувати, вибирати свій стиль, і, напевно, її дуже важливо було сказати, повідомити про те, що має бути зручно. І я, я помічаю, що в більшості одяг зручний.
Угу.
Це костюми, вони за рахунок різних кольорів, вона видозмінюється, і дуже часто є брюки в гардеробі.
Тепер повертаємося в Україну, так, обговорили ми Європу і Сполучені Штати. Е, Якщо говорити про перших леді України, яку б ви для себе вирізнили? Яка вам найбільше е, імпонувала по стилю?
Звісно, це Марина Порошенко. Після того, як вона стала першою леді, до неї вона, як то кажуть, отримала неабияку, неабияку увагу, і одяг у неї ми помічаємо досить стильний.
Угу.
І мені вона дуже подобається, вона віддала велику перевагу дизайнерам Україні.
Українським, так.
Так. І вона може, вона створює одяг, вона використовує етнічні мотиви, там вишивку. І вона виглядає стильно, вона є зразком.
Ну, але Катерина Ющенко теж використовувала вишивку і етнічні мотиви. Щось було, вам не пасувало щось?
Подача, подача, елегантність, сам, сама як харизматичність людини також відіграє роль.
Угу.
Кожна людина припідносить річ так, як в неї це виходить. Так? І виходить, що Марина Порошенко, вона е, харизматична людина, вона гарно це робить і е, гарно виглядає.
Тобто одягти мало, це треба ще вміти нести.
Так, це треба припіднести. Можна вийти в класичній сукні, просто в сукні футляр. Одна модель вийде по одному, а за іншою моделлю будуть е, стільки пліток, що це було дуже неймовірно.
Угу.
Тому одна та сама річ може по-іншому виглядати.
Угу. Угу. Ось тут бачимо, що в неї і етнічний мотив, і це теж дизайнерська сукня, так? А наскільки взагалі припустимо, щоб ось так от на якийсь прийом людина прийшла практично в народному одязі? Я розумію, що це дизайнерська сучасна сукня, але тим не менше. Це допускається?
Так, над цим образом, я гадаю, спеціально працювали самі стилисти, і, можливо, і не вона це обрала, як би сказати, що це їй порекомендували так, як Украина, і дуже добре, коли ми можемо Україну підтримувати нашими національними традиціями, нашим костюмом.
Угу.
І якщо це благодійний вечір, або захід, або важлива підтримка, це дуже добре виходити в такому костюмі, коли це захід ще відповідний.
А дружина колишнього прем'єр-міністра Теодозія? Теж бачимо блакитний колір, як на попередній фотографії була пані Марина.
Так. Дуже хороший колір. Блакитний, він завжди викликає довіру і він хочеться довіряти.
А яка допустима довжина спідниці має бути в діловому костюмі, якщо?
Ну, має бути, має бути до коліна коліно або закрите, або до коліна.
Коротше і довше не можна.
Не те, що не можна, воно вже не виглядає так, як би хотілося це бачити.
А е, колишню першу леді Людмилу Кучму, що б ви хотіли змінити в її стилі?
Мені подобалося, як вона виглядала, її стиль був досить такий стриманий, впевнений, також викликав довіру. Тобто було видно, що людина сильна, якби, і як, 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 як жінка, да, і несе таку Таку сильну якби, енергію в одязі це передавалося.
Угу.
Так як я кажу, один класичний костюм кожної, в кожній, на кожній людині він по-різному виглядає. Тому мені сподобалось дуже, як вона виглядає як, як жінка.
Угу. Ну, крім перших леді, в нас же, звичайно, ще є і жінки-депутати, так? А якщо говоримо про радницю президента Ірину Геращенко, ось тут вона теж, дивіться, у вишиваній сорочці, вона доволі часто в них ходить, в неї стиль зачіски, в принципі, довгий час не змінюється. Як вона одягається? Взагалі, як ви оцінюєте, як одягаються жінки-депутати в Верховній Раді?
Я також над цим думала. Я спостерігаю, так як я створюю діловий одяг як базовий гардероб, і дивлюся, що не вистачає там саме базового гардеробу. Наприклад, щоб не акцентувати увагу на такі деталі, як час від часу ми спостерігаємо в одязі, да?
Угу.
Тобто є, можна їх одягати, але треба повинно, потрібно знати, в яких місцях їх потрібно одягнути. Тут не вистачає саме базового гардеробу, не вистачає блузи, не вистачає подачі.
Угу. Пані Яресько.
Також не вистачає блузи, не вистачає ділового формату, щоб...
Ну, а може це залежати також і від заходу, на який вони йдуть, якщо це просто якась вечеря? Має право міністр прийти ось такі вишивані блузці, якщо це просто а, якийсь банкет, вечеря? Чи все ж таки міністр завжди має бути якось е, інакше одягнений?
Для міністра я вважаю, як? У мене своя, своє бачення є за створення образу в цілому. Тобто для людини повинен бути пропрацьований базовий гардероб, від якого, в якому їй красиво.
Угу.
І вона повинна приходити в тих речах, в яких їй красиво, де по її особливостях фігури речі гарно виглядають, гарно сидять, коли це невеликий одяг, і, і щоб він їй пасував. І в такому випадку, якщо він пропрацьований і він є головним, вона може приходити в ньому на будь-які заходи, і на вечері, і на роботу.
Угу. Зараз зробимо невеличку секундну паузу, після чого повертаємося. Повертаємося до студії. Дизайнер Катерина Лукашик в нашій студії. Е, Говорили, щойно ми обговорили не лише перших леді, а й жінок-депутатів, які ходять на роботу до Верховної Ради. А поєднання дорогих речей, взагалі дорогі речі, можна жінкам носити в парламент? Якісь дуже дорогі, дуже дорогий годинник, дуже дорогу біжутерію там, чи прикраси. Це так можна взагалі?
Це смак,
На роботу кожен день?
звісно, що це викликає велике, привертає велику увагу інших, коли потрібно приділити увагу на інші моменти робочі, да, привертають увагу на, на речі, відволікаючі.
Угу.
Тому, звісно, це всі ми розуміємо, що це не, не те, що потрібно для роботи.
А кого б ви вирізнили для себе з українського політикуму серед жінок?
Угу.
Пам'ятаєте, пані Гонтарєва прийшла в угах? Тоді теж дуже багато хто про це писав, що вона прийшла в угах. Ну, якщо людина просто прийшлася, ну, в них до роботи, це допустимо чи ні?
До роботи.
Ну, при, приміром, до роботи, чи там вийшло, ну, холодно, ну, всі уги носять і вона.
Ну, я гадаю, що це, це ні, це комфорт.
Чи все ж таки вона має мерзнути в туфлях?
Я гадаю, що можна, а чому ні. Головне, щоб це на робочому місці не, це не, не, не етикет, наприклад, з костюмом чи сукнею прийти, але в цілому можуть бути різні обставини із здоров'ям, і всі ми люди, і я не гадаю, що це такий факт, який може вплинути дійсно на результат.
Угу. А як часто ви помічаєте речі своїх колег-дизайнерів на українських політиках?
Час від часу, постійно. Я бачу, останній час дуже активно полюбляють приходити дійсно і преса, різні статті у інтернеті, коли друкується, що там сукня, особливо це з Мариною Порошенко, найчастіше дійсно відбувається, коли вона підтримує, вона одягає, вона фотографується, говорить, що дійсно рекомендує.
Угу.
І цінова політика є комфортною на створення одягу, і одяг зручний, спеціально розроблений.
А до вас колись зверталися політики, щоб ви їм пошили сукню?
Політики, е, політики ні.
А хто звертався?
Депутати Вінницької нашої е, обласної.
Так.
Е, у нас якраз відбувся в Вінниці благодійний захід, і була підтримка громадської організації «Розвиток-розвиток», і ми створювали красивий вечір.
Угу.
На допомогу дівчинці була потрібна операція, і також були сукні, я створила сукні для депутатів.
Ми зараз виведемо, щоб і глядачі бачили ваші сукні. Ви обираєте простоту і стриманість, я так розумію.
Так, я вибираю класику. Класика і стриманість. Простота в деталях, завжди так говорю. Головне акцент, підкреслити, підкреслити фігуру. Тут на даний так, така річ, як ми бачимо, так, пальто, воно буде, воно з, тако, з шерсті, з тонкої тканини, його можна одягати як,
Угу. Ось, власне, куди б, куди б ви порадили його одягти? На роботу в Верховну Раду в ньому можна прийти?
звісно,
А, а в метро проїхатись?
також можна. Воно комфортне, воно здається, що колір, червоний колір, те, що яскраві, у нас такі речі є, можна обрати пастельного відтінку, він не буде привертати такої уваги або чорного.
Угу.
Але червоний колір, дійсно, він йде такий визиваючий, тому
А варто боятися яскравих кольорів? Чи варто з ними бути обережними?
ні, не варто. Обережними бути, боятися не потрібно. Потрібно вміти їх комбінувати.
А ви взагалі вважаєте, українські дизайнери, вони будуть і далі мати розвиток, і далі мати популярність, чи десь це все зупиниться?
Ні, тут, мені здається, така справа, вона тільки буде зростати.
От ви самі кажете, в нас немає виробництва тканин. Що зараз заважає українським дизайнерам?
Немає виробництва тканин такого глобального виробництва.
Ось дивіться, які мережево.
Дану тканину я привозила з Італії.
А ось для цього костюму ви де купували тканини?
Так склалися обставини, що я створювала колекцію, і мені сподобалися тканини, які я бачила в Італії по каталогу.
Угу.
І я відвідала цю країну для того, щоб об- вибрати, обрати тканину. Це італійські тканини хорошої високої якості.
Угу. А скільки в середньому о, коштують ваші сукні, якщо не секрет?
Е, Сукні. Сукні готові, починаючи від тисячі гривень. Вже готові, це сукні футляр е, з тканиною, ну, повністю сукня готова ціна.
Так.
І завершуючи, це може бути необмежена ціна взагалі, з, е, смотря, що ми використаємо, яку тканину за основу.
А я так розумію, залежить від тканини. Я вам дуже дякую, Катерина. Катерина Лукашик, український дизайнер, сьогодні була в нашій студії. Говорили не лише про стиль перших леді, а й про те, як бути гарними нам з вами. Будьте красивими і посміхайтеся. До зустрічі.